Одного разу прийшов до Ісуса чоловік Яїр на ім'я, який був головою синагоги. Припавши до ніг Ісуса, він почав його просити зайти до нього в хату, бо була в нього дочка одиначка, яких 12 років, і вона вмирала. І як він йшов, туди люди тиснулися до нього. Аж тут жінка якась, що була хвора 12 років на кровотечу і витратила на лікарів увесь свій прожиток, і ніхто з них не міг її оздоровити, підійшовши ззаду, доторкнулась краю його одежі і умить стала здоровою. Кожного разу, коли ми читаємо про якісь чуда, які робив Ісус, завжди там є два фактори. Там завжди є Божа ласка, Божа сила, Божа всемогутність. Але з іншого боку, там мусить бути завжди віра людини. Коли Ісус зціляв людей, Він кожного разу каже: «Іди в мирі, віра твоя спасла тебе». Ми бачимо в розпачі Яїра, який приходить до Ісуса, який має одну єдину дитину, яка тяжко захворіла, і він знає, що вже ніхто їй не може допомогти. Він бачить, що його дитина помирає, і його єдиною надією лишається Ісус. Він чув про нього, він знав про його чуда, він йде до Ісуса і просить в нього помочі. Але в тому моменті, коли вони ще йдуть в дорозі, приходить звістка, що та дочка померла. Попробуйте уявити собі розпач того батька. Хто має дітей, той знає, що то означає любов до дитини. Що то означає, коли твоя дитина хворіє, коли твоїй дитині боляче. А тепер можете собі уявити, що то означало для Яїра. Він мав ще ту останню ту надію, він ще тримався за Ісуса, він думав, так, прийде, зцілить. І тепер йому кажуть: не турбуй учителя, твоя дочка померла. Бог в тому моменті поставив Яїра до такої, здається, тупікової ситуації. Так на людський розум. Але в тому моменті ми чуємо той впевнений, владний, а спокійний голос Ісуса. Він говорить: не бійся, тільки віруй. Яїр ще зловився за те останню надію, за те слово Ісуса, а отримав чудо. Він довірився цілим серцем Ісусові, а встояв в вірі і отримав чудо. Тому що наш Бог є Богом неможливого, для якого нема безвихідних ситуацій. Тому що Ісус є начальником, творцем життя, Він є самим життям, і для нього немає нічого неможливого. Яке значення для нас має сьогоднішня історія? Яке слово з тої історії для нас є на сьогоднішній день важливе? Не бійся, тільки віруй.
Ті слова «не бійся» так часто повторюються в Євангелії. Неважливо, в якій ти є ситуації, неважливо, що ти перед собою тепер бачиш, неважливо, яка є ситуація в твоєму житті. Не бійся, стій в вірі, довіряй Богові. Те є слово важливе. Ісус лишився той самий вчора, сьогодні і лишиться той самий назавжди. Він не лишив нас, Він не лишив нас самотніми, Він не відвернувся від людей. Він завжди є з нами, завжди є з тими, хто його приймають, хто йому довіряє, хто вірить в нього, хто кається в своїх гріхах, хто просить в нього прощення, хто приймає його як свого єдиного Спасителя. Ми мусимо пам'ятати і жити тим словом Ісуса, тому що Біблія є для нас важлива, тому що Біблія є жива, тому що Слово Боже є живе, для нас є важливо. Не бійся, тільки віруй, не бійся і стій у вірі. Нагадався мені такий один гарний приклад. В церкву вриваються чоловіки в масках з автоматом. Зразу паніка, переполох, і вони кажуть, виглядало так, от, ніби як в мусульманських країнах вбивають християн, і вони вбігають і так, хто відрікається Ісуса, може вільно вийти живий. І більшість вийшла. По одному ставали, і більшість виходила. Більшість виходила. Лишилося декілька людей, небагато, лишилося дуже мало. Ті чоловіки були з автоматами, то не були муляжі, то були справжні бойові автомати. Вони тоді зняли маски, поскладали свою зброю і сказали, ми не хотіли молитися з вовками. Отаке було випробування. Але знаєте, і в тих людей, які лишилися, був страх, і в тих, які пішли, був страх. Бо ті, які пішли, вони не боялися гріха, їм був страх за своє життя. Але ті, які лишилися, вони боялися зрадити Ісуса. І вони були готові пожертвувати своїм життям, але не зрадити, не відступитися. Ото лишилися єдині правдиві християни. Вони не боялися, що їхнє життя закінчиться, бо вони знали, що після смерті вони зустрінуться з Ісусом. І коли ви будете стояти в вірі, коли ви не будете боятися і будете дивитися в очі тим випробуванням, будете дивитися прямо в очі тим терпінням, без страху за себе, коли ви будете терпеливо переносити і ті страждання, тоді прийде перемога. Тоді Ісус зробить те чудо, тоді Ісус скаже: дівчино, встань. Тоді Ісус зможе зробити те чудо. Розумієте? Але і там в Яїра були люди, які насміхалися з Ісуса. Так конкретно говорить Євангелія. Там були люди, які насміхалися з Нього.
Розумієте, насміхалися з Ісуса, бо та дівчина, вони казали, та дівчина померла, ти якийсь, що ти нам розказуєш? А потім побачили її воскреслою. І тепер є люди, які насміхаються з вас. Але Ісус взяв з собою тільки трьох апостолів і батьків дитини. І тепер, якщо ви будете стояти в вірі, ви побачите те воскресіння. Те воскресіння України, те воскресіння нашого народу. Ви побачите перемогу Ісуса Христа.
Почуй нас, Україну, спаси нас, дай нам духа покаяння. Отче, почуй нас, Отче наш, почуй нас, Україну, спаси нас, дай нам духа покаяння. Отче, почуй нас.